Малята, кожної весни ми зустрічаємо велике та радісне свято, Великдень або Пасха. Святкуючи його, ми шануємо диво, що сталося багато років тому. Дуже давно жив на землі Божий Син, Ісус Христос. Він був дуже добрий. Ісус подорожував світом. Та говорив людям, що треба любити один одного, не ображати, а допомагати. Він зцілював хворих та допомагав усім, хто того потребував. Але завидющі царі злякалися того, що люди полюбили Христа більше за них, тому схопили його і вбили. Але на третій день він ожив, воскрес! І люди дуже зраділи. З тих пір ми святкуємо Пасху. Свято пробудження природи, нового життя, надії та добра. Люди ретельно та заздалегідь готуються до цього свята, прибирають в хаті, у дворі, перуть белізну та прикрошають оселю. Особливо в четвер перед Пасхою. Великий четвер або чистий четвер треба розпочати з купання ще до сходу сонця. Вважається, що це збереже красу та здоров'я. В п'ятницю вже не можна робити важку роботу. Тільки господині могли пекти Паску, головну страву цього свята. А в суботу фарбують яйця. Раніше їх фарбували тільки червоною фарбою, але потім стали робити різні визерунки – сонце, небо з зорями, крапки, хвилі, квіти та інше. Також цей день господині складають святкові кошики, щоб увечері встигнути на Божу службу до церкви. Пасхальний кошик клали пасху, яйця. Хрін, ковбасу та насіння городніх культур, щоб потім посадити. А в неділю вранці, з першим променем Сонця, священик сповіщає, що Христос воскрес! та освячує пасхальні страви. Після цього всі поздоровляють один одного та кажуть Христос Воскрес! Воістину воскрес!